Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене така рибалка, яку я планував два роки. А саме це ціленаправленно половити линя на поплавочок. Поки щука в нас взагалі не проявляє ніякої активності, можливо, ще відходить після нересту. Були у мене чотири рибалки, чотири нульові. Тож вирішив зробити все ж таки відео. Я розумію, що основна частина підписників мого каналу — це спінінгісти, які ловлять щуку. Але поплавкова ловля — це те, що всім ми колись починали. Можливо, комусь і сподобається відео. Надіюсь, все ж таки мені вийде спіймати рибку, а саме линя. Була в мене вчора така пробна риболовля, і виїхав я недаремно. Спіймав я вчора свого першого в житті линя, линя хорошого, трофейного. Для мене трофейного. Були ще багато клювань. Ну, давайте вперед ми не будемо забігати. Зараз я опублікую відео цього линя, так як я саме важення не, цей не зняв. Тож всім бажаю приємного перегляду. Давайте будемо переглядати, як це все відбувалося. Ось, друзі, якого я спіймав лина. Це перший <laughs> мій лин взагалі в житті. Зважив його кілограм тридцять п'ять грам. Ну просто красивий. Ми обов'язково таку рибку відпустимо. Пішов. Клас. Один кілограм тридцять п'ять грамів. Так, друзі, по прикормці. Вчора себе непогано показала ось така Real Fish. Це линь карась, творог <clears throat> та марципан. Цей марципан по ловлі лина це ну, взагалі просто. Лин дуже цей смак полюбляє.
Також буду додавати таку е, меласу е, зі смаком марципана, лин карась, лящ. Ну і наживку, наживка хробак. І от е, я ось таким е, зволожую його теж смак марципан від фанатика, приворот, спрей. Ось тут навіть намальовано, що можна наживку в це е, змачувати, в прикормку. Ну, вчора ця прикормка риб, рибку підтягнула капітально. Ну, запах неймовірний. Ця меласа йде один до одного, я даю так чуть-чуть. Вчора я <clears throat> додавав ще до прикормки творога сир кисломолочний домашній, але сьогодні вже немає, закінчився. Змоги купити не було, то як я вже приїхав, було пізно. Зараз прикормці даємо настоятися хвилин п'ятнадцять і будемо закормлювати. <clears throat> Ось, друзі, подивіться на таку рибку. Це красота. Ми його обов'язково випускаємо.
Ну ось, друзі, взяла рибка у шість двадцять п'ять. Так як я вже говорив, дуже сильна риба по виважуванню. Зараз в травень це його пора, приблизно до середини червня риба буде брати, потім йде на нерест. Вибрав такий невеликий ставок, який багатий хорошим трофейним лином. Також присутній тут великий карась попадається, є лящ, плотва, велика червонопірка. Ну, звичайно, короп, щука, окунь. Ловля лина, ну, взагалі захоплююча, так як е, не кожному вдається зловити його, та не у всіх, не всіх водойомах він присутній. Ця риба веде такий прихований спосіб життя, дотримується певних ділянок. А от кращі місця, де його шукати, це такі невеликі глибини, стінки камиша, лотаття, там, де є укриття, де він і живе. А на відкритих місцевостях він харчуватися, ну, не буде, так скажемо. Є там його такі стежки. Зараз на, я ловлю на глибині приблизно, ну, до метра. Дно мулисте. Подекуди видно, як він риє, під, підходить, такі буль, бульбашки йдуть із знизу. Вчора активність була хороша в обід, в другій годині, з другої до четвертої години. Класно брав. Зранку з десятої до одинадцятої, але покльовки такі були, ну, не дуже. Все ж таки більша активність його було в обід. Ну що ж, очікуємо наступне клювання. Є, друзі, ще один такий линочок.
Такі бульки біля поплавка. Друзі, є лин ще один. О! Подивіться, який красень. Ох. Ну, я рибалкою дуже задоволений. Заради таких покльовок, такої риби варто їхати.
Обов'язково відпускаємо таку рибку. Дякую за покльовочку. Ух, супер. Так, друзі, поки не клює, пару слів про снасті, на які я сьогодні ловлю. Звичайне вудилище чотирьохметрове, дешеве, з тестом п'ятнадцять-сорок грамів. Катушка також дешева, в двохтисячному розмірі. Волосінь намотана у мене на линя нуль вісімнадцять. Вона йде разом із поводком так. Ну, менше я б не рекомендував ставити, так як я вже в цьому переконався, що линь дуже серйозна риба. Гачки використовую ось такі шостий, сьомий, восьмий розмір. Гачки потрібно ставити великі, так як хробака начіпляти пучком. Лин практично розміру не боїться. Гачки не скажу, що суперові. Вчора я їх розігнув на цьому, на комиші. В майбутньому я собі прикуплю з грубшої проволоки. Зміна погоди, друзі, сьогодні перестала. Зранку чуть поклювало і це, але я чекаю на, на обідній кльов. Вчора в другій годині аж почало брати непогано. Блін, друзі, хороший лин, але завів. Ах ти, блін, зійшов. Блін, хороший був. Ну ось, друзі, на сьогодні і все. Змінилася погода, кльов взагалі перестав. Сьогоднішню риболовлю я дуже задоволений, задоволений результатом. Було десь п'ятнадцять-двадцять покльовок, шкода, що не всі реалізовані, та як рибка якось так в'яло брала. Спочатку зранку, ну, нормально, а потім от протоплює по, по цей поплавок, повністю на дно, підсічка, риби немає. І це був лин, бо я думаю, бо під поплавком йшов цей, йшов такий, ну, бульки, пускав бульки. Зійшов у мене сьогодні теж хороший лин, в районі десь до кілограма і три менші. Чотири сходи я сьогодні мав. Не знаю, чи я буду це опубліковувати, щоб не робити, не хочу відео довгим. Наступні мої дві риболовлі будуть, все-таки на щуку я поїду, а потім обов'язково я ще повернуся цей, половити лина. Так як зараз такий місяць, травень, от травень до середини червня він буде брати. І хочу не прогавити цей час.
Добре, друзі, не буду я забирати ваш час. Всім бажаю, всім цей, всім е, дякую за цей, за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, це мотивує знімати відео. Ну, якщо зайде це відео, я буду побільше таких викладати, ну, знімати риболовлю таку на поплавок, на лина. Все, друзі, зустрінемося вже у наступному відео.